Швидкокрилий літачок. Аплікація. Для роботи нам необхідний кольоровий папір синього, білого кольорів, трафарети, корпус літака, крила, хмаринки, кружечки, це вікна або ілюмінатори в літаку, олівець, ниточки, пензлик та клей. Якщо ви хочете, щоб у вас літачок також літав, потрібно ось такі палички. Я їх між собою з'єднала, і потім на ниточки ми будемо підвішувати ось такі хмаринки та літак. Виконання роботи. Перш за все нам потрібно вирізати силует, корпус нашого літака. Для цього ми готову деталь накладаємо на кольоровий папір, обводимо її олівцем, ось так. Крило також обводимо олівцем та вирізаємо. Для хмаринок нам потрібний папір білого кольору, ось, прямокутної форми. Складаємо його навпіл, потім іще раз навпіл. У нас утворюються прямокутнички. Малюємо пів хмаринки та вирізаємо. Кружечки – це наші віконечка. Також накладаємо на білий папір та вирізаємо. У нашому літачку Чотири віконечка. Бачите, ось так. Ось ми прорізали для нашої крила смужечку і будемо його сюди вставляти. Ось так приклеїли ниточку, і наш літачок майже літає. Потім збираємо його разом з хмаринками. Одягли наш літачок та хмариночки ось на паличку. І тепер у нас літачок летить між хмаринками в небі. Якщо діти бажають з дорослими зробити собі такий літачок, будь ласка, приєднуйтесь. Буду рада та вдячна вам за активність.